Чи є Бог триєдиний, і як пізнати Бога. У Біблії ми читаємо, що на початку Бог своїм Словом створив небо та землю, земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і дух Божий ширяв над поверхнею води. Ми бачимо, як триєдиний Бог, Отець, Слово Боже і Святий Дух творили світ. Сьогодні науці відомо, що Бог своїм словом керує алфавітами, словами та інформацією всього Всесвіту на рівні елементарних частинок, а дух Бога дає всьому життя. Матерія не є первинною. Первинним є Бог, Слово Боже і Дух. Як і сказано в Біблії, Бог є дух, говориться ще на Писання. І хто йому поклоняється, повинен поклонятися в дусі та істині. Істина це Ісус Христос, Він Слово Боже. Ісус хрестить людей Духом Святим, щоб вони через Духа Святого мали спілкування з Богом.